Благодійний фонд «Жовто-блакитні крила» започаткував важливу ініціативу – випікання хліба від дітей для дітей. Команда фонду доставляє вироби школярів дітям з прикордонних та особливо небезпечних територій. Щоб опанувати пекарську майстерність, учнівська молодь проходить курс «Квиток в професію», виготовляючи запашні булочки та багети пліч-о-пліч з досвідченими пекарями. Під час майстер-класів та практичних занять учні розуміють, наскільки важливо піклуватися одне про одного. Лише за минулий рік навчання пройшли понад тридцять учнів, які знають, що допомагати важливо.